Вітаємо на поліпро крапка ком крапка юа. Виготовлення під замовлення сайлентблоків з нестандартною жорсткістю. Клієнт а, захотів зробити сайлентблоки на десять відсотків жорсткіше від стандарту. Ось подивіться, ось бачите, це в переписці вже з нашим менеджером. Так. Наскільки це довго була переписочка? Зараз вам гортаю. двадцяте нуль перше двадцять п'яте. Тобто початок розмови був тільки на початку року. І ось з клієнтом спілкувалися. Що саме цікаво, дивіться, в нього а, клавіатура англомовна, але він пише нашими словами. Тому і менеджер відповідає відповідною мовою. І все ж замовлення на кінець погодили, сформували. І тепер уже будемо чекати надходження і відправочки. Чекаємо всіх на поліпро крапка ком крапка юа. До речі, гарантія на такі замовлення не поширюється. Це під індивідуальне замовлення, під відповідальність клієнта.